Вітаю вас, мої маленькі друзі! Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. І таку красу ми можемо з вами бачити тільки взимку. Зима приносить нам багато цікавих змін не тільки у природу, але й у наше життя. Щодня у людей з'являються маленькі завдання, щоб вони покращили наше життя. Вони називаються клопоти. Я познайомлю вас з деякими зимовими клопотами. Взимку ми одягаємось у теплі куртки, шапки, шарфи та рукавички, щоб не змерзнути на вулиці. Коли випадає багато снігу, дорослі чистять сніг з тротуарів та доріг, щоб можна було безпечно ходити та їздити. У всіх будинках вмикаються обігрівачі, каміни або котли, щоб всі наші оселі та приміщення були теплими і затишними. Люди також дбають про птахів і тварин, даючи їм їжу та притулок. Наприклад, ми можемо зробити годівнички для птахів. В зимові свята ми прикрашаємо будинки, готуємо святкові страви та проводимо час з родиною. Діти та дорослі люблять грати на снігу. Взимку ми можемо кататися на лижах, ковзанах та санках. Це весело і корисно для здоров'я. І коли ми робимо з вами клопоти, ми допомагаємо нашій сім'ї, друзям, тваринам, і наше життя стає легшим і приємнішим. Тож не будьте байдужими та допомагайте одне одному. Хай щастить!